Вітаємо, партнери та клієнти! Сьогодні на огляді гідрофільні олійки та бальзами від українських та корейських виробників. Ми отримали справжній хіт від корейського бренду BanilaCo. Це щербет-бальзам для зняття макіяжу та глибокого очищення шкіри в об'ємі 100 мл. Двохфазні гідрофільні олійки від корейського бренду Eyenlip маємо в наявності два види. Жовта йде з фруктовими екстрактами полуниці, банану та яблука, а фіолетова йде з екстрактом баклажану, добре освітлює та тонізує шкіру. В об'ємі обидві 150 мл. Гідрофільна олійка від корейського бренду The Saem з екстрактом жожоба та абрикосовим маслом в об'ємі 180 мл. Від корейського бренду Missha маємо дві гідрофільні олійки, а саме з аргановою олійкою та проти чорних точок для дуже проблемної шкіри в об'ємі обидві 305 мл. Гідрофільна олійка від корейського бренду Holika Holika у складі сода, арганова олійка та лісний горіх в об'ємі 160 мл. Гідрофільні олійки від українського бренду Holy Skin маємо два види, а саме з гінкго білоба, глибоко очищувальна гідрофільна олійка, та олійка гель, крем-гель для вмивання з фітомаслами персика в об'ємах 200 мл та 60 мл.